Діяння апостолів, розділ перший Першу книгу я написав Теофіле про все, що Ісус робив та що навчав від початку аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом накази апостолам, яких собі вибрав. Він також показував їм себе у численних доказах живим після своєї муки, з'являючись сорок день їм і розповідаючи про Боже Царство. Тоді ж саме, як споживав хліб сіль із ними, він наказав їм Єрусалиму не покидати, але чекати обітниці Отця, про яку казав. Її ви від мене чули, бо Йоанн хрестив водою. Ви ж будете хрещені по кількох цих днях Святим Духом. Отож, зійшовшися, вони питали його Господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлеві царство? Він відповів їм: Не ваша справа знати час і добу. Що їх Отець призначив у своїй владі, та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій юдеї та Самарії і аж до краю землі. І сказавши це, коли вони дивились, знявся угору, і Хмара його взяла з перед очей їхніх. І коли вони пильно дивились на небо, як він відходив, два мужі у білій одежі стали коло них, і сказали Мужі галилейські, чого стоїте, дивлячись на небо? Оцей Ісус, який від вас був взятий на небо, так само прийде, як його ви бачили відходячого на небо. Тоді вони. Повернулись в Єрусалим з гори, що зветься Оливною, що близько Єрусалиму День ходи в суботу. Прийшовши в місто, увійшли в горницю, де вони і перебували, а саме Петро і Йоан, Яків і Андрій, Филип і Тома, Вартоломей і Матей, Яків Алфеєв і Симон Зелот та Юда. Син Якова. Всі вони пильно і однодушно перебували на молитві разом з жінками і Марією, Матір'ю Ісуса, та з його братами. Тими днями Петро, ставши серед братів, яких зібралося їх разом до 120, промовив Мужі браття, треба було. Щоб збулося Писання, яке Дух Святий прорік був устами Давида про Юду, який зробився проводарем тих, що схопили Ісуса. Він же був прилічений до нас і прийняв частку служіння цього, але, придбавши собі поле за свою злочинну нагороду, він упав з торч головою і тріснув надвоє, і все його нутро вилилось. Оце стало відомим усім, хто мешкає в Єрусалимі, так що те поле було прозвано їхньою мовою Гакелдама, тобто поле крові. Бо в книзі псалмів написано Хай огорожа його стане пусткою, і ніхто у ній хай не мешкає. А також Нехай його служіння візьме другий. Треба отже. Щоб із цих мужів, що були в нашім товаристві за весь той час, коли Господь Ісус жив з нами, почавши від Хрищення Йоанна аж до дня, коли Він від нас вознісся, треба, щоб один з них був разом з нами свідком Його Воскресіння. І поставили двох Йосифа, що зветься Варсавою на прізвище Юст, і Матія. І, помолившись, сказали: Ти, Господи, всіх серцезнавче, вкажи, кого з цих двох ти вибрав, щоб узяти місце тієї служби і апостольства, що від нього Юда відпав, щоб відійти на своє місце. І кинули жереб Жереб же впав на Матія, і його. Зараховано до одинадцятьох апостолів.